Так, допоки не виключили світло. Допоки не виключили світло, швиденько ставимо захист на наше відео від ворогів українського народу, України, від зрадників, колаборантів, від рашистів, від ждунів руського міра, від усіх, хто проти того, щоб Україна і українці перемогли у цій війні проти Росії, від хейтерів, від всіх, хто проти мене, чи має якесь негативне відношення до мене. Ставимо захист, активізуємо свічку ритуальну. Полетить сильний відкат таким людям, якщо будуть дивитися дане відео. Для всіх інших воно безпечне, для тих, хто любить Україну, український народ і вболіває за нашу перемогу. Отже, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилається, в ньому потопає, зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилається, в ньому потопає, зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилає, сам в ньому і потопає, зроблено, амінь. Так, треба більше місця. Що ж, давайте розпочнемо. Я ще раз нагадую, я бачу по коментарям деяких людей, ви забуваєтеся, що таропрогноз, він ніколи не є на 100% точним і вірним. Якого би таролога ви не знайшли у світі, жоден таролог вам не скаже 100% отак, от саме так, як має бути, і все. Завжди будуть якісь відхилення. Завжди, особливо, коли це стосується подій, ситуацій, де задіяно більше одної людини. Розумієте, чим більше людей задіяно в ситуації, чим більше доль пересікається, тим більше шансів, ймовірності, що є можливість, що події можуть трошки по-інакшому якось розгорнутися і щось може піти не так. І враховуйте те, що людський фактор, що я людина, я теж можу помилятися, я не робот, я не обчислювальна машинка. Відповідно, прошу дивитися таро-прогнози мої, ну, як попередження про те, що може трапитись, як надія на те, як все може скластися на найкраще для нас, та? Ну, якби, до чого ми прагнемо і от, ну, яким ми шляхом йдемо, ну, і як для нас будуть розвиватися події в хорошому і нехорошому, як то кажуть, змісті, та, напрямку. Але це не означає, що це на 100% от саме так і буде. Не беріть собі це за константу, не треба бути, ну, якби, покладатися на те, що от саме так, як я сказала, так і має бути. І потім, ну, розумієте, ну, перекладати на мене відповідальність, свою відповідальність за власний вибір, що ви не прислухались до моїх порад, відповідальність за власний вибір перекладати на мене, що от за неоправдані надії, розумієте? Ну, тобто це ваш вибір, на що вам надіятися. Я вам даю інформацію ту, яку я бачу на картах. Те, що я бачу, я вам транслюю, з вами ділюся. Як воно насправді відбудеться, ми потім бачимо. Кожен раз бачимо, що з моїх прогнозів справджується, щось попадає в точку, щось один в один, аж десь щось є якісь відхилення. Відхилення, можливо, я помилилась, відхилення, можливо, пішло по іншому варіанту долі. Так само впливає, я кажу, те, що ми занадто сильно ви берете собі от близько до серця і включаєте оцього, як дехто дуже влучно написав, ждуна в коментарях, та, і оце порушується баланс рівноваги, страху і спокою, і відповідно притягується, ну, якби сценарій, коли все затягується, все йде трошки іншим шляхом. Багато є факторів, чинників, окрім того, що є езотеричні групи в Україні, їх є безліч езотериків, котрі працюють на перемогу України, українського народу. І є безліч ворожих груп, розумієте, котрі ставлять нам палки в колеса, котрі намагаються повпливати, ну, так само на хід подій в їхню користь. Отже, дивимось, Київ. Покажіть, будь ласка, карти. Київ, Київська область, чого очікувати? Чого очікувати в період з 31, да, сьогодні 31 січня, 31 січня по 5 лютого 2023 року. Чи є якась загроза прильотів, ударів, якась небезпека для мешканців Києва, Київської області? Київ. Втрати, п'ятірка пентаклей, втрати, так, повішений. І четвірка булав. Є небезпека для мирного населення, небезпека, я вам скажу так, ну, в Києві є небезпека якогось незначного, але влучення. Далі Київська область. П'ятірка була, відбиття, король пентаклей і башня, вежа. Значить так, отже, дивіться, ніч, нічна пора. Київ, Київська область. Десь на цьому тижні, в ніч чи в нічну пору, буде якась така, ну, буде якась атака і є небезпека влучення як по області, так і по Києву. Є небезпека влучення, особливо по області. Якщо, ну, по Києву якісь втрати, та, якісь, ну, це теж може бути якісь ушкодження, пошкодження, ну, щось, ну, але от по області тут іде і вежа, і тут у нас вода, ви бачите, та, тут зображення ластівчине гніздо, це те, що в Криму, і, ну, може бути, можливо, як варіант, воно нам вказує на влучення в області десь поблизості води, водойми якоїсь, або, можливо, щось пов'язане з водою. Отже, не зупиняємося на тому далі. Так, трійка мечів однозначно, трійка мечів однозначно удари, однозначно якісь можуть бути влучення, попадання.
Ще раз нагадую, що мої прогнози я вам не прошу сприймати як 100% знаєте, справдження, та, те, що має бути. Ну, ми дивимося, ви дивитеся, і ваш вибір, вірити мені чи ні. От, і завжди після прогнозів ми бачимо, що справджується, що ні. Але це не є якась константа, тому не перекладайте на мене відповідальність за неоправдані надії. От, якщо щось не збудеться погане, супер, будемо разом радіти. Якщо не збудеться щось хороше, будь ласка, не робіть мене винною, це ваш вибір, вірити моїм розкладам чи ні. Сприймайте це як прогноз погоди, ви ж теж ним особо не переймаєтеся, бо це не математика. От, щоб не було потім в коментарях, що от не сталося так, як я сказала, і всякі інші дурниці, щоб мені не писали. От, надіємося, що будуть справджуватись лише хороші прогнози, а негативних ми не... Ну, негативні хай і не справджуються. І мені байдуже, що навіть якщо негативні прогнози будуть не справджуватись і будуть казати, що я оце говорю невпопад, хай так і буде. Я за те, щоб люди всі були щасливі, живі і щоб ніхто нікого не втрачав. Я сама маю втрати, і повірте, я знаю, про що я говорю. Тому мені байдуже, якщо скажуть, що я поганий таролог, бо негативні прогнози не здійснились. Слава Богу, якщо не здійснилися. Хай краще все хороше тільки здійснюється. Так, дивимось, Вінниця. Покажіть мені, будь ласка, карти. Я не знаю, чи я іду так по порядку, як я написала в назві відео, бо я швиденько писала, хочу встигнути, поки світло не вимкнули. Може, я ще більшу кількість днів, міст встигну проглянути. Побачимо. Покажіть мені, будь ласка, карти Вінниця та Вінницька область, чого очікувати в період з 31 січня по 5 лютого 2023 року, чи є загрози мешканцям Вінниці та Вінницької області в період з 31 січня 2023 року по 5 лютого. Вінниця. Сонце, вибух якийсь, королева чаш. Але якось воно обійдеться, та? І дев'ятка булав. Сонце, зранку. Сонце – це ранок. Небезпека зранку, область. Чарівник, четвірка пентаклей і п'ятірка чаш. Ну, але я щитую ці карти як оракул більше, ніж як по значенням таро. Що я вам тут скажу? Тут теж є якийсь ризик. Вінницька область, четвірка пентаклей, п'ятірка чаш, та, засмучені, розстроєні. Карта чарівника, якісь будуть обстріли, щось, ви знаєте, щось буде таке У мене таке враження, не знаю, що це не ракета, а що це якісь, може, це дрони, не знаю, тому що по чарівнику дуже часто більш такі дрібні якісь речі йдуть, знаєте. Ну, от, але тут теж є загроза. Ну, жертв не бачу, у Вінниці жертв не бачу, якось обійдеться по області, але саме найбільша небезпека показує десь під кінець ночі, коли сонце встає, під ранок, може бути влучення. І що у нас тут? Вісьмірка мечів, та? 5, 6, 7, 8, та, мечів. Їде він на мотоциклі, а тут у нас паж була новини, та? Ну, справляться з цією, це не буде щось так, ну, дуже, дуже щось масштабне, але жертв не бачу, але це не означає, що їх не буде. Одним словом, будьте обережні цього тижня під ранок. Щось може прилетіти. Вінниця, Вінницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти Житомир. Житомир, Житомирська область. Чого очікувати в період з 23 січня по 5 лютого 2023 року? Чи є небезпека для мешканців Житомира і Житомирської області? Покажіть мені, будь ласка, карти. Великий Бурлук. Ага, ну добре, я в наступному відео тоді подивлюся. Великий Бурлук і що там ще було? Ну, глянь, зараз, що ви там ще писали, бо потім я можу цього не побачити. Ану, відображати всі повідомлення в чаті. Зараз я нажала. І що тут пише? Ай, мені так тримач попадає, що я не бачу. Зачекайте, мушу зняти, щоб я потім знала, що вам дивитися. Куп'янськ. Ага, Великий Бурлук, Куп'янськ. Добре, подивимося ще на це пізніше. Коли світло дадуть, зараз мають скоро вимкнути. Покажіть, будь ласка, карти Житомир, Житомирська область, 23 січня по 5 лютого 2023 року. Чи є загрози мешканцям даного населеного пункту даної області в плані воєнних дій? Житомир. Житомир, можуть щось пропустити. Вісьмірка мечів, буде відбиття, буде щось летіти, але можуть щось пропустити. Карта повішеного говорить про якийсь прольот, знаєте, ну такий, щось таке може залетіти. Сильного вибуху не бачу, якихось серйозних пошкоджень теж немає, ніби як по вісьмірці мечів буде, якби просто якесь може бути і паж булав у нас, та? Паж була вісті про якесь обмеження, ну, щось можуть пошкодити. Область під захистом, у нас тут старший аркан закохані, королева Пентакли і п'ятірка булав. П'ятірка була відбиття, королева Пентакли цілісність ресурсів і старший аркан, а ну я вічно як таро, дивимося, лелеки, гніздо, та ціле гніздо.
Дев'ятка пентаклей. І король булав. Щось є таке, що вони захочуть поцілити, бачите? Але temperance, ну, втримання йде, утримання. Ну, таке враження, що по області має бути відбиття. Не знаю, ну, паж мечів. В будь-якому разі загроза є якогось пропуску, знаєте, як щось залетить, щось зальотне. Щось таке, ну, більшість повідбивають, але щось може таке і долетіти в Житомир. Житомир, Житомирська область може бути якийсь прильот. Але він якийсь не дуже серйозний. Ну, тобто, теж якби жертв не бачу. Ну, ми переконалися, що оскільки я не заточена бачити жертв, я завжди надіюся, що всі будуть цілі та здорові, і я дуже часто помиляюсь на рахунок жертв. Ну, тільки тому, що я, ну, просто не настроєна їх не бачити, я можу помилятися. Так що це не означає, що їх не буде, якщо я їх не бачу. Давайте дивимось тепер Чернігів, Чернігівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, що чекає Чернігів, Чернігівську область, період з 31 січня по 5 лютого 2023 року. Чи є якась загроза по Чернігову, мешканцям Чернігова, Чернігівської області? Чого там чекати? Чернігів. Чернігівська область. Сонце, карта мир. Сонце, мир і Knight of Wands, Knight, рицарь, булав. Дивіться, що в області може бути влучення. Трійка мечів, удар, та? Вночі, колісниця, вночі. По області може бути десь пропуск, щось може таки долетіти. І, ну, Чернігів, начебто карта мир говорить, що все обійдеться, та? Що щось буде летіти, та? Щось, можуть бути проблеми зі світлом по карті Сонце. А ну, давайте докинемо сюди. Трійка чаш. Угу. Дивіться, все-таки, ну, ви знаєте, все-таки можуть бути влучення і в місті. Щось пов'язане з водою або поєднуючи ще з старшим, ну, поєднуючи ще з миром, та, от з великим скупченням людей. Подивіться, яка тут велика кількість людей. Можливо, з місцем, де велика кількість людей, торговий центр, я не знаю. Розумієте, ці карти поки що я ще вчусь читати, тому що я ними дуже рідко роблю розклади. Одним словом, давайте я вам не буду казати, куди прилетить. Велика ймовірність, що в Чернігів може щось прилетіти, і в Чернігівській області теж тут іде удар.
З неба, загроза з неба, та. Двійка чаш. Ну, відновиться рівновага внаслідок хаотичного пострілу. Тут вони конкретно кудись цілити не будуть, це просто так складеться. Тут вони без цілі, в область вони попадуть в щось без цілі, це так просто складеться. От, а так всі інші удари будуть відведені. Буде якесь влучення. Десь якийсь один день буде видно по області, мені чомусь так здається, що це буде не в один день в область і місто, а десь в один день в місто, а в один день в область. Чомусь я так бачу. Ну, я можу помилятися, побачимо. Одним словом, в будь-якому разі не ігноруйте сигнали тривоги, є загроза для Чернігова. Добре, дивимось тепер Полтава, Полтавська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в період з 31 січня по 5 лютого 2023 року. Чи є загроза місту Полтави і мешканцям Полтави та Полтавської області в плані воєнних дій в цей період, який я озвучила? Полтава, вісьмірка пентаклей, сімірка чаш. Ой, аж дві витягла, так, п'ятірка пентаклей і п'ятірка булав. І Полтавська область. Навіть не знаю, як це вам сказати. Так, у нас тут йде двійка булав, у нас тут йде сонце, у нас тут йде правосуддя. Якийсь інцидент буде. Ви знаєте, тут щось дрібне. Тут якісь, дивіться, тут по Полтаві йдуть дрібні обстріли, десь вісьмірка пентаклей. Так, у нас що тут намальоване? За межами будинків десь де села. Але це ми дивимося, це у нас ряд на місто. Отже, десь на околиці міста. Десь на околиці міста, сімірка чаш, вибір. Вони в щось будуть цілитися. В Полтаві є щось, куди вони ціляться, це щось пов'язане з в'їздом чи виїздом з міста, десь якась околиця міста, ну щось з тим зв'язане. І що у нас тут іде? А, це у нас шестірка булав. Шестірка булав. Ви знаєте, по самій Полтаві, ну якийсь як інцидент, який швидко переможеться, ну, подолається. Можливо, внаслідок відбиття щось кудись впаде, або якесь буде влучення, ну, без жертв, знаєте, якось, ну, і без серйозних руйнацій, не знаю. Ну, тут якийсь інцидент, то щось некрупне. Далі, Полтавська область, у нас сонце, двійка булав і правосуддя. Мусимо докинути на двійку булав. Туз пентаклей, так, область, важлива область, королева булав, четвірка чаш, вони, угу. Засмучені. І сюди у нас що йде король? Кудись вони, ну, кудись вони будуть, Ну, тут в область теж є їм велика ймовірність, якесь влучення, щось пов'язане по цьому, по пентаклям з ресурсами. Вони будуть, ну, є велика загроза, що вони будуть цілитись в якусь у вас там станцію чи підстанцію, щось пов'язане все-таки з електроенергією, знову ж таки. Не бачу я людських жертв. Я можу помилятися, але тут більше мова йде про якийсь об'єкт, пов'язаний з світлом чи з теплом в області, є загроза якогось там пошкодження. І в самому місті, ну, тут якийсь інцидент, ну, не знаю, тут йде карта перемоги для нас, розумієте, ніби як швидке подолання. Але п'ятірка пентаклей – це завжди втрати. Ну, побачимо, як воно проіграється, не буду на тому зараз затримуватися, тому що час біжить. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми, Сумська область, чого очікувати в період з 31 січня по 5 лютого 2023 року, яка є загроза мешканцям Сум, Сумської області на цей період, яка є загроза від воєнних дій для Сум та Сумської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Суми. Обстріли будуть. Імператор, бачите, обстріли будуть. Але дивіться, сильного пошкодження не зроблять. Але тут показує, якби розділяє Суми на, ну, зараз, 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 зараз. І тут у нас Сумська область. Та, вночі. Небезпека вночі. Обстріли при кордоні будуть дуже рясні. По області при кордоні будуть дуже рясні обстріли. Дивіться, Ісіда, Верховна Жриця. Несподівано. Це буде несподівано вночі. Дев'ятка булав. Фортеця, та? Прикордонна зона Сумської області, межа, знаєте, от якщо розділити Сумську область на дві частини, оця така от, ну, верхня частина, ну, ця, що ближче, ну, північна частина, можна так сказати, східна і північна частина Сумської області може потерпати. Західна і південна, ні, туди не повинно долетіти. Більше східна і північна частина. Вночі небезпека, реальна небезпека від обстрілів рясних. Так. Ну, будуть намагатися наші відбити. Давайте ще раз з містом Сум розберемося. Імператор буде хотіти туди кудись влучити, в щось важливе. Чи влучить? Ну, серйозно будуть туди цілитися. Трійка пентаклей.
І що у нас шестірка чаш? Говорить про те, що взагалі в Сумській області дуже якось розподілено. Та? Багато людей є, які за повернення шестірка чаш, ну, якби, що, ну, якби за те, щоб був мир, спокій і Україна була цілісна, а є дуже багато ще колаборантів, зрадників, розумієте, ждунів. У вас якось розділяється ця взагалі Суми, Сумська область розділяється, тут показує. Ну, дивіться, я схильна думати про те, що все-таки Суми менше постраждають, а область більше від обстрілів. Тут якби, можливо, до Сум не долетить, я не бачу вибухів, не бачу пожеж. Конкретно я бачу приціли і бачу, що буде летіти. Небезпека є. Жертви не випали, та руйнації не випали. Ми бачимо цілісне гніздо, ніби мирні жителі не повинні постраждати. Ну, ви бачите, лелеки, гніздо, але імператор буде цілитися, прицілюватися, та, і постраждає більше щось там в області. І давайте глянемо Черкаси. Чи я дивилася вже Черкаси? Що я не дивилася? Чернігів не дивилася. Чи я Чернігів дивилася? Боже, я вже не пам'ятаю. Я щось одне дивилася, щось друге не дивилася. Ні, мені здається, я не дивилася Черкаси. Черкаси, Черкаська область. Якщо дивилась, нічого страшного, ну, значить, покаже доповнення. Черкаси, Черкаська область, покажіть мені, будь ласка, карти. Яка загроза в плані воєнних дій є для мешканців території міста Черкаси та Черкаської області в період з 31 січня по 5 лютого 2023 року? Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, трійка чаш, імператриця, паж Пентаклей, Черкаська область, відлюдник, четвірка пентаклей. А, ні, та, то четвірка пентаклей. І що у нас сімірка булав? Давайте сюди докинемо. Туз мечів. Дивіться, вночі, знову ж таки, по Черкасам, що я бачу, є ймовірність зальоту. Щось може долетіти. Небезпека вночі. І тут, і тут іде небезпека вночі. Дев'ятка мечів. Ні, ви знаєте, все-таки найбільша загроза, як би там не було, отут ідуть позитивні карти, як би там не було, та? А тут може бути, тут є, може попасти, може не попасти, щось серйозне буде летіти, тому що, ну, ми бачимо, тут серйозна загроза летить, але все рівно у нас тут ідуть хороші новини, і начебто, як, знаєте, як заспокоїлись, тут ще у нас є святкування, бачите, накривається стіл.
Двійка мечів у нас іде про відбиття. Ну, тут навіть я не по старшим арканам читаю, по самому навіть зображенню як оракул. І якщо дивитися на паж Пентакли, це наші воєнні, ну, гідно дадуть відсіч. Ну, Черкаси якось ще гідно захистять воєнні, але, ну, загроза все рівно йде, і йде вночі Черкасам. Але я бачу, що все-таки воєнним не вдасться захистити в Черкаську область повноцінно, та? Тому що туз булав, ну, тут у нас іде четвірка пентаклей, та, ресурси, які те, що ми сильно охороняємо, оберігаємо. І так само там, де є мирне населення, треба по відлюднику ховатися, мирному населенню треба ховатися. І дивіться, і у нас тут йде, хоч ми не на обороні, хоч наші захисники намагаються все відбивати, та, все рівно, бо дев'ятка мечів говорить про те, що ми будемо засмучені. Ми будемо засмучені, а те, що у нього рот закритий, розумієте? А ну давайте докинемо, чи я правильно думаю? Та, тут у нас йде старший аркан Дурінь, це привид Києва, тобто хаотичні обстріли, воно говорить про хаотичні обстріли. Вночі, ну так, вночі, і ну, ми майже все буде відбито, але бачите, смерть іде, от у нас цей руський корабль, і колесо фортуни з неба, та, то що летить. Ну, все-таки, може, є загроза влучення якесь, знаєте, якогось, ну, є загроза в області якогось пошкодження, ну, в області, саме в області, в Черкасах. Щось може трапитися десь в якийсь день вночі. Як би там не було. Але в загальному королева Пентаклей говорить, що <sighs> королева Пентаклей говорить, що цілісність. Черкаси захищені, підсилений захист. І в будь-якому разі я вам скажу по цій карті, де вона у нас тут. От, по цим двом картам, та? Це вісьмірка чаш, і ось ця карта говорить про те, що там є якісь наводчики, якісь зрадники. Але як би там не було, загроза є для Черкас вночі. Можливо, тут воно говорить про те, що в якийсь один день може бути як пропуск, та якесь влучення може бути по місту, але швидко з ним справляться, будуть всі інші дні хороші новини, що подолалася ця річ, ну, цей момент. А по області буде влучення, дев'ятка мечів, там будуть засмучені, і там по дев'ятці мечів це однозначно там козак намальований вночі, і карта місяця знову ж таки говорить про загрозу в темну пору року, і що все-таки щось наші опустять, може бути якийсь зальот, прильот. Що ж, дане відео я зараз завершую. Якщо світло не вимкнуть, то я запишу ще одне відео вже по решта областям, які залишилися.
Ставте мені вподобайки, ставте свої лайки. Пам'ятаємо, що мої прогнози – це те, як я бачу карти, це те, як я читаю. Ваш вибір – вірити чи не вірити, як сприймати цю інформацію, брати собі просто на помітку. Ну, одним словом, це ваш вибір, дивитися мене, слухати чи ні, але це не є константа, це не те, що от 100% саме так має бути. Пам'ятайте про це. Бажаю всім мирного неба, до нових зустрічей.